Чи існує загроза наступу на Україну з інших напрямків?
С Курщиною м, мы или они?
Ми.
Ну да, вот станция, тут король пиковый, вот туз этот падает, они пытаются сейчас станцию защищать. Они понимают, что мы к станции движемся, у нас движение идет, шестерка падает. Двигаться дальше будем. Ну да, две десятки еще, конечно, блин, оккупация будет Курщины.
М. Мгм. Я просто бачила а, новини останнім часом, це було і до Нового року, і після Нового року, що багато і там військових експертів, і майстрів різних а, кажуть про те, що висока ймовірність того, що ми втратимо Курщину, що нам доведеться покинути її. Чи є така ймовірність?
Пока сейчас не вижу этого. Пока что нету этого. Две десятки падает, нет.
М.
М-м.
Ну, це супер, нехай так буде. Метапневмовірус. Зараз активно всі, всі е, пишуть про це, знову новий вірус з Китаю.
Слышала. Мгм.
Хтось каже, що нічого страшного, ми з ним зустрічалися вже. А хтось, навпаки, е, там я бачила теорію, що це буде гірше, ніж коронавірус. Чи дійсно це буде гірше, ніж коронавірус, і чи дійсно ми побачимо таку ж епідемію, таку ж ситуацію, як було з короною?
Ну, дивись, цей вірус справді є. М, Ну, шестерка падает, да. То есть, может быть, дойдет до нас.
Ну, вже зафіксували перший випадок.
Я сомневаюсь, что в Украине был. Ну, нет, я в это не верю. Честно, не верю. Не думаю, що прям так, як з короною, але десятка пікова падає. То есть, ну, такое оп- опасненькое.
Мгм.
Серьезно. Не туз, но десятка падает. Все равно.
Тобто не в таких масштабах, як був коронавірус, але...
Ну, да, да.
Мгм. В Штатах зараз пожежі, просто Лос-Анджелес, там він просто став суцільним згарищем, і вогонь розповсюджується, розповсюджується. Чи можеш ти подивитися, наскільки масово це буде? Тому що вчора розпочалися пожежі, сьогодні весь день а, моніторила новини, і якби а, пожежі не припиняються, і вони лише розповсюджуються і далі.
Так, а что смотреть конкретно? Какой вопрос?
А наскільки масштабними будуть пожежі в Штатах?
Масштабное. Масштабное. Вот туз пиковый выпал, два туза выпало. Вот третий выпал. Масштабное. Еще продолжится точно, шестерка прям еще он разгорается.
М.
Большая площадь, два туза.
До речі, цікава інформація, що Трамп звинуватив у лісових пожежах, зрозуміло, що Байдена, а його син звинуватив Україну, що вони нам передали, мовляв, там якісь спецтехніку для того, щоб гасити пожежі, і зараз вони не можуть погасити пожежі.
А.
Цікаво, що ось у нас має бути інавгурація Трампа, зараз його син же робить подібні досить гучні заяви. Чи може якось взагалі це вплинути на ставлення США до нас?
Взагалі ніяк не вплине на ставлення до нас. Хороша карта падає. <laughs> Вообще нет. Никак. Нас это не касается, пусть говорят.
Mm.
Абсолютно никак.
Ну, все, тоді, тоді й забули. Е, давай повернемося зараз трошки назад до України. Сьогодні, знову ж таки, сьогоднішня новина, що Верховна Рада підтримала а, продовження терміну а, повернення С З Ч до першого березня. Здається, до цього часу це було щось там до першого січня. І зараз, якщо а, С З Ч, військовий, який пішов в С З Ч, повернеться до першого березня, то а, жодних покарань для нього а, не буде. Чи посприяє це все ж таки поверненню наших хлопців? Тому що цифри офіційні і неофіційні зараз вони досить е, вражаючі, на жаль.
Так, а что посприять должно именно? Еще раз повтори, пожалуйста.
Закон, що якщо військовий, який пішов в С З Ч, повернеться до першого березня, не буде жодних покарань.
М? Понятно. И что?
Чи будуть повертатися наші хлопці? Давай так, що буде взагалі з С З Ч?
Нет.
Ні?
М-м. Нет. Вот. Не буду. Шестерка и девятка пика падает. Нет. Ну, криминальная ответственность, да, вот.
Чи можете подивитися взагалі в ситуацію з С З Ч? Тому що, знову ж таки, спілкувалася нещодавно з військовими, вони кажуть, що це не надто зараз йде у нас позитивна тенденція.
А что смотреть конкретно? Какой вопрос?
Чи буде збільшуватись кількість СЗЧшників?
Да. Туз бубновый падает, да.
Mm. А, вибори. Дуже також зараз обговорювана тема в медіапросторі стосовно виборів. Чи будуть вони цього року? Дивились, можливо, до цього?
Не смотрела. Ну, я думаю, что сейчас, ладно.
Пока сомневаюсь в этом.
Мгм. Не, не будуть. Чи п'ятдесят на
Пока не, пока не вижу. Ближе к весне смотреть надо.
Мгм. Зрозуміло. Також от сьогодні речник прикордонної служби повідомив про ротацію підрозділів і навчання в Білорусі. Тобто на кордоні з Білорусі зараз іде постійна ротація підрозділів і навчання. Чи є зараз е, підвищена загроза того, що можуть піти з Білорусі?
Нет. ДРГшники только. Я смотрела, там пятерка мечей падает. И вот смотри, шестерки, две и валет. Валет это мелко. Это не... Если туз бы выпало, сказала бы, о, сейчас наступление. Не-не-не. Это ДРГшники.
Угу. І наостанок давай трошки поговоримо ще про мобілізацію, також це топ-тема зараз. А, а, про те, що, по-перше, що деяких заброньованих українців все ж таки можуть мобілізувати після двадцять восьмого лютого, про це повідомив один із нардепів. І а, чи будуть, давай так, давай спершу, чи все ж таки будуть мобілізовувати заброньованих українців?
М, пока не вижу этого.
Мгм.
Такого бронь нет. М-м. Точно нет.
Стосовно жорстоких методів мобілізації, у нас ось нещодавно з'явилося відео зі Львову, де Т Ц К жорстоко побили хлопця. Чи будуть у нас, ну, надалі продовжуватися в двадцять п'ятому році такі жорстокі методи мобілізації, які ми бачили в двадцять четвертому?
Но оно массово, видишь, тут три десятки опять падает. Это массово. Ну, конечно, ну да. Да. Ничего не меняется с этим. Абсолютно. Из этого конфликты еще будут. Дама пиковая, это сразу скандал, скандалы, конфликты будут.
Угу.
Ну да.
Мобілізація у нас...
У нас процветает. Полным ходом.
Зрозуміло. І, можливо, ще останнє питання стосовно, можливо, ти дивилась просто до нашого інтерв'ю і вже можеш одразу відповісти. Стосовно відключень. Зараз, принаймні, в центральній Україні, я знаю, що на Сході там ситуація трошки інша, більш-менш стабільна і досить нормальна. А яка буде до кінця зими ситуація з відключеннями світла?
Ну, десятка пика, видишь, падает. Но все равно мне, ну, отключаю. Мне кажется, просто вот это зависит от территории Украины все-таки. Потому что, видишь, и десятка пика прям с тузом пиковым прям отключают. Ну, у нас же не отключают в Киеве.
От. Але я...
Значит, скорее всего, это просто как-то, ну, в отдельных областях по-разному все падает. То есть мы не можем так посмотреть прям в общем. Тут что падает плохо.
Ну.
Типа, что да, отключают, да, смотрите. А Киев?
Тому що під нашим з тобою останнім відео на каналі Київні.
Киев нет, видишь? Мгм.